Вітаю вас! Це програма захисту. Черговий випуск, черговий злочин. Все як завжди. Ми не будемо робити висновків за вас. Ми просто покажемо все, як є.
Епіграф. І сказав Господь Каїну: Каїне, що зробив ти з братом своїм Авелем? І відповів Каїн: Не знаю. Чи ж я сторож братові своєму? Книга Буття, частина 4, вірш 9. Або таке: життя людини є найвищою соціальною цінністю. Кожна людина має невід'ємне право на життя і ніхто не може свавільно позбавити її його. Конституція України, стаття 3. Резонансні, замовні, вчинені з необережності, навіть політичні. В самому лише Кримінальному кодексі України їх 5 видів і 13 підвидів. Як ви зрозуміли, мова про вбивства. Вбивство – умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Регулюється статтями 115-119 Кримінального кодексу України. В окремих випадках карається позбавленням волі пожиттєво. До 2000 року максимальним видом покарання за деякі види вбивства була смертна кара. Зі статистичних даних видно, що близько 90% всіх вбивств так звані побутові. Оскільки саме вони мають пряме відношення до нашого з вами реального життя, на них і сконцентруємось. Концентруватись будемо старим перевіреним способом. Візьмемо всі вбивства, що стались за рік у Львові та області, і проаналізуємо їх на предмет хто, кого, де і за що. В результаті отримуємо повну картину побутових вбивств. Отже, ми дослідили 66 вбивств, що стались в регіоні за один рік. З них у Львові 21 та 45 по області. У місті найнебезпечнішим є Франківський район – 6 вбивств, за ним Шевченківський – 5, далі Залізничний – 4 та по 3 випадки у Личаківському та Галицькому. І найбезпечніший район в плані вбивств – Сихівський. Наступне запитання – коли? В році найбільша кількість вбивств, а саме 9, припадає на вересень місяць. Найменша кількість – 3, була зафіксована у грудні. Ще 4 місяці – лютий, травень, липень та жовтень – мають однаково стабільні високі показники – 8 вбивств на місяць. З того ж таки дослідження в добі прослідковуються 3 вбивчих піки.
З 20 до 3 ночі 25%, з 7 до 10 ранку 15%, з 14 до 16 11%. Чому саме в ці години вбивають найчастіше, стане зрозуміло згодом. Після того, як ми дамо відповіді на запитання «хто» та «де». Отже, хто? Тут інтригу варто трохи продовжити. Уявлення про вбивства ми маємо в основному з кінострічок та з випусків новин. Зрозуміло, що закони жанру вимагають видовищності, закрученого сюжету та благородних або хоча б поважних мотивів. В житті, коли мова йде про середньостатистичне вбивство, цим навіть не пахне. Продовжимо. Хто? З цікавих моментів. Найстаршому звинуваченому у вбивстві на момент скоєння злочину виповнилось 80 років. В Городоцькому районі пенсіонер завдав удару в груди ножем власному сину. Стверджував, що той напав на нього, вимагаючи грошей. Наймолодшій вбивці на момент скоєння злочину ледь виповнилось 18. Ця дівчина задушила власного новонародженого малюка, а його тіло викинула на смітник. До речі, з матеріалів справи відомо, що дитинка була доношеною і абсолютно здоровою. І таких випадків, я про новонароджених, за рік налічується 3. А в переважній більшості винні у скоєнні вбивства просто ваші знайомі. Часто добре знайомі, іноді навіть близькі родичі. З 66 вбивств, які ми аналізували, 17, а це 26%, більш ніж чверть, скоїли саме близькі родичі жертв – батьки, мами, чоловіки, сини, онук, дружина і один випадок – рідна сестра. Цікаво, що раніше судимі вбивства скоюють порівняно нечасто. Таких серед вбивць всього 15%. Справ, в яких жертва взагалі не була знайома зі своїм вбивцею, не більше 20%. До цього питання ми ще повернемося, але висновки можна зробити вже зараз. Якщо у 80% випадків вбивця був знайомий з жертвою і навіть перебував з нею у досить близьких стосунках, можливо, варто ретельніше слідкувати за тими, хто потрапляє у коло ваших знайомих. І якщо родичів не вибирають, то кого запрошувати до себе і до кого ходити в гості самому – це ж ваш вибір. Так плавно ми перейшли до ще одного важливого запитання «де?». В переважній більшості, в 70%, вбивства скоюються в приміщеннях, в основному в квартирах чи в будинках, в основному в помешканнях жертв. Є над чим задуматись, правда? Далі в рейтингу гаражі та підсобні приміщення. І на останньому місці 3 випадки в автомобілі.
Запитання номер 4. Хто жертви? В першу чергу це чоловіки, 88% випадків. Середній вік, якщо не враховувати новонароджених, 36 років. В переважній більшості мають постійне місце роботи і проживання. Часто зловживають алкоголем. Цікаво, що з жертв лише один мав судимість. У всіх інших біографія була чистою. Наймолодша жертва – дівчинка 2003 року народження. Як пояснюють батьки, того дня пішла погуляти, а додому так і не повернулась. Найстаршому виповнилось 86 років. Розпивав спиртне у власному будинку зі своїм товаришем. Як наслідок сварка і 5 ножових поранень в груди і живіт. Наступне запитання – спосіб вбивства. Тут нічого нового і оригінального. Більше половини – ножові поранення, приблизно чверть – удар кулаком або ногами, механічна асфіксія, тобто задушення, та вогнепальна зброя – 3 випадки. І нарешті найголовніше – за що? Неприязні стосунки – 85% всіх побутових вбивств. Далі сварки, часто на фоні тих самих неприязних стосунків. Далі корисливі мотиви і ревнощі. Один випадок за рік. Здається, все. Насправді ні. Близько половини всіх побутових вбивств, тих самих через неприязні стосунки, внаслідок сварки і так далі, у власному будинку або квартирі, в коридорі, гаражі і так далі, через нанесення ножових поранень, удару кулаком, ногою чи сокирою і так далі, всі вони стались під час або після розпивання спиртних напоїв. Власне, ми не стверджуємо, що спиртне є те, через що сталося вбивство, але каталізатором, збудником, воно безумовно є. А звідси висновок. Якщо життя без спиртного ви собі не уявляєте, то хоча б ретельніше вибирайте компанію, в якій розпиваєте. Це доки ви ще якось впливаєте на обставини. Інакше маєте багато шансів стати фігурантом невеличкого такого стандартного зведення. Такого-то числа о такій-то годині надійшло повідомлення від такого-то про те, що там-то у власному будинку виявлено з ножовими пораненнями грудної клітини труп громадянина такого-то, рік народження, місце роботи. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що інший громадянин, рік народження, місце роботи, під час розпивання спиртних напоїв на ґрунті неприязних стосунків кухонним ножем спричинив вищевказані тілесні ушкодження і так далі, від яких останній помер. Потрібно заповнити.
А як все буває насправді, можете почути від самих вбивць. Цей тато, наприклад, вбив свою семирічну доньку.
Це було в мене вдома. Я б дуже багато випив. І просто потім вже не розумів, що я роблю. І просто ми почали сваритися з дочкою. І я зробив те, що я зробив. Сварилися, спочатку вона мені говорила: "Не пий горілки". Потім вже з телевізором була накладка, тому що вона хотіла дивитися одне, я друге. А я вже був випивший. Вона почала далі сваритися. Я їй сказав: "Не лізь туди, куди тобі не потрібно". І вона далі, і далі, і далі, і я не витерпів. І в мене вже і п'янка була, горілка була, все. І ще з моїм дурним характером я наніс їй жахливі ножові поранення. Я якесь кіно дивився, а вона хотіла дивитися таку, ну, так якби, аеробічну гімнастику хотіла.
Цей разом з товаришем грабували помешкання, коли несподівано повернулась власниця.
Він, недовго думаючи, бере ту жіночку так якби за плече, знаєте, і так там умивальник стоїть, такий невеличкий, тумбочка. І він туди її, і тут же ж зразу брав сковородку, там тумбочка така з посудою, і сковородку взяв в руки. І давай її по голові. Я з того перестраху зразу, ну як з перестраху, я ніколи такого не бачив драки, але не такі жорсткі, знаєте, як він почав. Чути, як, знаєте, людина, ну, якщо молотком б'єш по дереві, то ж саме він так і по голові бив ту сковородку. І я швидко втік в ту кімнату, де телевізор, знаєте. І я чув, три удари произошло, і та жіночка впала. Десь не проходить, може, ну не знаю, скільки там минут, він почав її знов бити пательнею, знаєте. Я так зрозумів, бо такі удари, як перед тим були, знаєте. І я що теж біжу назад туди до кухні, ну як біжу, таким бистрим шагом, знаєте, там сильно не розбіжишся, ну, великі кімнати. І приходжу, а він бере тако тим боком, знаєте, якби не плоским тим, що ставити на газ, а так, як рубав, знаєте, і по шиї ту жіночку почав бити. Поставив ту сковородку і пішов туди в кімнату вже шманати.
І на завершення. Все це відбувається не десь далеко, а тут, з нами і зараз. Ми просто показали це вам. Робіть висновки. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Потрібен кваліфікований тілоохоронець? Бійці спецпідрозділу «Титан» озброєні вогнепальною зброєю і спецтехнікою. А головне, добре знають, як захистити клієнта. Державна служба охорони. Гарантія недоторканності вашого майна і життя.